Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки, двадцять три набори. Тому, будь ласка, запоминаємо набор, пишемо на Viber, номер телефону нуль дев'яносто три двісті сімдесят п'ять вісімдесят п'ять сорок шість. Повна оплата на картку, відправка тільки новою поштою. Укрпошти немає. Тому розпочнемо. Набір перший двадцять сім штук, чотириста п'ять гривень. Набір другий двадцять сім штук, чотириста двадцять гривень. Набір третій двадцять п'ять штук, чотириста гривень. Набір четвертий двадцять шість штук, триста вісімдесят гривень. Набір п'ятий двадцять штук, триста двадцять гривень. Та набір шостий тридцять п'ять штук, шістсот п'ятдесят гривень. Набір сьомий сорок одна штука, шістсот п'ятнадцять гривень. Також набір восьмий двадцять дев'ять штук, чотириста тридцять п'ять гривень. Набір дев'ятий двадцять дві штуки, триста тридцять гривень. Набір десятий тридцять штук, чотириста п'ятдесят гривень. Набір одинадцятий двадцять вісім штук, чотириста двадцять гривень. Набір дванадцятий сімнадцять штук, двісті, двісті сімдесят дві гривні. Так, набір тринадцятий двадцять штук, чотириста гривень. Потім набір чотирнадцятий дев'ять штук, сто двадцять шість гривень. Набір п'ятнадцятий двадцять три штуки, триста дев'яносто гривень. Тут всіляке таке цікавеньке. Та набір шістнадцять, шістдесят одна штука, вісімсот гривень. Невеликі мічики ось такі. Набір сімнадцять, вісімдесят штук, тисяча сорок гривень. Набір вісімнадцятий, двадцять штук, триста гривень. Набір дев'ятнадцятий, тридцять шість штук, п'ятсот сорок гривень. Набір двадцятий, ось такі сверла в цій коробці і поїдуть, якщо вам цього захочеться. Скажете там, набір двадцятий в цій коробці хай їде. Коробка буде в підарунок. Е, так, набір двадцятий, сто штук, тисяча чотириста гривень. Набір двадцять перший, десять штук, сто п'ятдесят гривень.
Так, двадцять другий, ось він. двадцять другий, двадцять штук, триста двадцять гривень. Та двадцять третій, чотирнадцять штук, двісті вісімдесят гривень. Потім ось такий кутомір. Ціна шістсот гривень. Та ось такий. Ціна чотириста гривень. Не забуваємо про свої відкладені речі, бо вже, я не знаю, вже два, два роки працюю і вже два роки ці речі лежать. Тому, будь ласка, не забуваємо. Відправляємо. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.